Говорить наступне Трамп. Ну, можливо, він має рацію про те, що Путін вимагає занадто багато, і це основна причина. Так, Джей Ді Венс коментував хід переговорів. Можливо, він знає дещо, бо я займаюся цим і ще деякими іншими речами, тобто дуже заклопотаний. Це я додаю від себе вже, друзі. Але ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати певні рішення. Але мені це не подобається. Які конкретно рішення Трамп не назвав, але він розуміє, що ситуація доходить уже точки неповернення, коли Сполучені Штати Америки вимушені будуть або, тут я вже додаю, друзі, від себе, тому що Трамп не називав саме ці рішення, які треба йому ухвалювати. Це можуть бути санкції проти Росії, це можуть бути мита проти країн, які торгують із Росією нафтою і е, іншими енергоресурсами, та й взагалі торгують і різними там компонентами, то швидше за все Трамп ухвалить такі відповідні рішення, він такі вже практики вводив. Це може бути продовження тиску на Китай, бо він сказав, що він не збирається скасовувати мита проти Китаю, а сьогодні Сі у Москві, він може говорити з Путіним про припинення російсько-української війни.